Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про кризу в одеському Чорноморці, трансфер молодих талантів до топ-клубів, круті новини в першій і другій лізі та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почнемо з останнього матчу двадцять першого туру чемпіонату України, де Чорноморець вдома програв Вересу з рахунком нуль один. Те, що зараз відбувається в одеській команді, це називається глибока криза, яка почалась десь восени, після того, як вони грали у таких матчах проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять та Руху, і суддя їм, можна сказати, зламав гру, тому що просто нелогічні червоні картки, пенальті проти них. Ну і звичайно, якщо в тебе все виходить на полі і паралельно суддя ламає гру, то, знаєте, коли ти перемагаєш і в тебе все добре, і в тебе виникає кураж. Так само виникає і з програшем, тобто якийсь антикураж. За останні дев'ять матчів підопічні Романа Григорчука набрали усього чотири бали, перемогли та зіграли у нічию, і з команди, яка дивилася на Єврокубки, перетворилася на команду, яка намагається уникнути того, щоб потрапити до зони плей-офф. У той самий час є рівненський Верес, якому нема нічого втрачати, а тому вони в кожній грі намагаються здобувати максимальний результат, незважаючи на те, які результати були до цього. Підопічні Олега Шандрука майже в кожному матчі витрачають ну дуже багато сил. Це було видно і з Динамо, коли вони зіграли з ними у нічию, ну а зараз це подарувало їм перемогу. До речі, тут варто відзначити головного тренера рівнян Олега Шандрука та те, як він реагує на деякі моменти. У матчі був момент, коли Дахновський йшов на заміну, головному тренеру щось не сподобалося, і він так дуже дивно відреагував і взяв за шию Дахновського, так, мов зараз той і дихання втратить. Згадуючи Олега Шандрука, то можна згадати сезон десять одинадцять, коли він грав за Севастополь, і тоді за двадцять один матч він отримав дві прямі червоні картки. Тобто цілком логічно, що він і там був жорсткий, і як тренер жорсткий. Але, звичайно, так, воно може допомогти в якийсь перший момент додати команді імпульс, де ми і бачимо, як команда витрачає багато сил, але чи вистачить це надовго, подивимось. Також варто відмітити і новачка команди Марко Мервалєвича, який забив вже третій гол за чотири поєдинки, що допомагає Вересу піднятися з зони плей-офф і вже не так переживати за своє майбутнє. Звичайно, ще багато матчів попереду і ключових матчів проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, проти Минаю та інших, де й потрібно набирати максимум балів, якщо, звичайно, вони хочуть залишитись в У П Л.
Дуже відомий портал Трансфермаркт нещодавно оновив цінники на гравців в українській прем'єр-лізі. Найбільше додали у ціні гравці Шахтаря. Георгій Циганков додав плюс сім мільйонів, також Кевін плюс шість мільйонів, а Марлон Гомес плюс чотири мільйони євро. Серед інших Владислав Ванат плюс чотири мільйони євро, Володимир Бражко п'ятсот тисяч євро, Назар Волошин п'ятсот тисяч євро та інші. Насправді Трансфермаркт дуже крутий портал, на який дивляться не тільки вболівальники, а навіть і керівництво клубів. Я знаю точно, що деякі керівники наших клубів У П Л дивляться туди перед тим, як продавати своїх гравців, і так само, коли купляти. Але коли стикаються з тим, що вони показують якомусь іншому клубу, що той гравець коштує там п'ятсот тисяч євро, вони чомусь дивуються, що хтось хоче ще більше. Але взагалі треба розуміти, що Трансфермаркт – це такий собі маніпулятивний сайт, який маніпулює тим, що гравці можуть коштувати більше, ніж вони насправді є. Тому що нещодавно, наприклад, були повідомлення, що Фабріціо Романо багато робить комерційних новин, тобто просто рекламує або клуб, або гравця. Так само може робити і Трансфермаркт та завишати цінники на гравців. Неназваний клуб Ем Ел Ес проявляє інтерес до центрального захисника Дніпра один Олександра Сватка. Про це повідомляє журналіст Ігор Циганик. За інформацією джерела, двадцятидев'ятирічний захисник має гарну фінансову пропозицію з-за океану. При цьому Дніпро один може погодитися на продаж, оскільки зараз у клуба не найкраще фінансове становище. Восени вже були чутки щодо того, що неназваний клуб, можливо той самий, вже пропонував Сватку перейти до нього, і Дніпро один начебто погодився на це, але у підсумку сам український захисник відмовився від цієї пропозиції. Взагалі, враховуючи фінансове становище Дніпра один, то, звичайно, їм цікаво. І це стосується і Ем Ел Ес, який може заплатити за нього більше грошей, ніж якийсь клуб з Центральної Європи. Але питання в іншому, чи захоче сам Сваток переїжджати до Ем Ел Ес, а навпаки, напевно, він захоче саме у Центральну Європу. Німецькі гранди Байер та Боруссія Дортмунд переглядають цілий ряд українських гравців зі збірною Ю сімнадцять. Як повідомляє Спорт двадцять чотири ю ей, гравці «Динамо», захисник Дем'ян Третьяк і хавбек Богдан Редушко, а також захисник «Металіста» Кирило Дігтяр можуть продовжити кар'єру у німецькій Бундеслізі. Найбільше скаутам німецьких грандів сподобалася пара центральних захисників Третьяк-Дігтяр, а також півзахисник Редушко, який забив два голи у трьох матчах. Нагадаю, що у складі юнацьких команд Байера та Боруссії вже виступають українські легіонери Олександр Петренко, Артем Степанов та Данила Кривсун, які чудово себе зарекомендували на німецьких полях. І в позаминулому відео я розповідав, що Кирило Дігтярьом цікавиться не тільки Манчестер Юнайтед, а й інші клуби, а також не тільки Кирило Дігтярьом, якщо казати про збірну Ю сімнадцять. І як бачимо, так і є.
В минулому відео я розповідав про фінансове становище Дніпра один, і тепер я хочу поговорити про Динамо, тому що тут також є проблеми, бо команда мало грає у Єврокубках, а бюджет набагато більше, ніж у Дніпра один. Бюджет Динамо Київ набагато вищий, ніж у Дніпра один, десь двадцять-двадцять п'ять мільйонів євро, а це означає, що їм треба два варіанти, щоб це погасити. Або потрапити до Ліги Чемпіонів, або непогано пограти у Лізі Європи або Лізі Конференцій, і після цього ще продати свого гравця, там, я не знаю, за десять-п'ятнадцять мільйонів. Востаннє Динамо продавало своїх гравців рік тому, коли відпустили Циганкова за п'ять мільйонів євро до Жирони та за двадцять два мільйони фунтів відпустили Забарного до Борнмута. І звичайно, що ці гроші вони зараз працюють на Динамо, щоб підтримувати бюджет клубу. Але якщо надалі не буде трансферів та Динамо не буде грати у Єврокубках, то їм придеться серйозно зменшувати бюджет. До того ж, влітку вже було багато чуток та новин щодо того, що керівництво «Динамо» вимагало від своїх гравців зменшення зарплати. Тому для «Динамо», як і для Дніпра один, зараз дуже важливо потрапити до Єврокубків. І, звичайно, що кияни розраховують потрапити до Ліги Чемпіонів. Хоча ми всі прекрасно розуміємо, що пройти кваліфікацію туди буде дуже важко їм. Звичайно, у «Динамо» немає таких проблем, як у Дніпра один, що якщо вони в наступному сезоні не потраплять до Ліги Чемпіонів, то їм наступить крах, тому що у «Динамо» є серйозна перевага, в них є активи, і багато активів, це і Шапаренко, це і Бущан, і зараз з'являється і Ванат, і Волошин, тобто в них, можна сказати, більше талантів, завдяки яким можна і підтримувати бюджет клубу. Але питання, чи надовго цього вистачить, тому що як за Забарного давати вже не будуть. Звичайно, що стосується поповнення бюджету «Динамо», то можна згадати з минулої новини, що гравцями «Динамо Ю сімнадцять» цікавляться клуби з Бундесліги. Тут також можна заробити якісь певні гроші, і за те, що вони гравці збірної та «Динамо», можна отримати відносно непогані гроші, враховуючи їхній вік. Тому якщо збірна Ю сімнадцять вдало виступить на фінальній частині Євро двадцять двадцять чотири, то за двох гравців кияни зможуть отримати десь чотири мільйони євро, а це, звичайно, для них приємна сума. Ну а якщо продовжити розповідати про фінансові справи різних клубів, то можна згадати Буковину, у якої в наступному сезоні буде неймовірний бюджет. Як повідомляє Ігор Бурбас, наступного сезону для виходу в У П Л у Чернівцях планують витратити вісім з половиною мільйонів доларів. У разі успішного досягнення цілі, вже в самій еліті бюджет збираються збільшити до двадцяти п'яти мільйонів доларів, п'ятнадцять з яких підуть на команду, а решта на обладнання стадіону високоякісним світлом, підігрівом поля і всім іншим необхідним для участі в У П Л. Насправді, враховуючи те, що зараз в нашій країні йде війна, то це просто якісь неймовірні цифри, тому що вісім з половиною мільйонів євро на першу лігу – це більше, ніж витрачав «Металіст» у дві тисячі двадцять першому році, це більше, ніж витрачає зараз «Карпати».
І те ж саме стосується п'ятнадцяти мільйонів євро для У П Л, тому що більша сума лише у Динамо та Шахтаря. З багатьох сторін це дуже круто, що в нашому чемпіонаті може з'явитися така команда, до якої інвестують багато грошей. Але є такий бік медалі, коли одразу багато витрачається грошей, це не факт того, що в них все вдасться і вони у підсумку зможуть підвищитись до У П Л. І так само, якщо, наприклад, у першій лізі вдасться, то не факт, що ці п'ятнадцять мільйонів євро допоможуть їм там одразу залетіти до топ чотири. Ми ж бачили приклади, коли до топ-клубів заходили шейхи, витрачали на трансфери просто баснословні якісь гроші, але у підсумку це не давало результат у наступному сезоні. Тому подивимось, що вийде у Буковини в наступному сезоні, тому що, як на мене, для них зараз знайти персонал клубу, який буде шукати гравців, який буде домовлятись за все, за маркетинг і за всіляке інше. Бо якщо всі трансфери будуть заходити через наших відомих агентів, то мені буде дуже прикро, що ці гроші будуть викинуті на вітер. Футбольний клуб з другої ліги «Юкса» продовжує підсилювати свій склад перед відновленням чемпіонату. На цей раз вони підписали бразильського нападника Гонсалвеша до Сантоса Матеуса, або просто Фого. Угода гравця, якому вчора виповнилось двадцять один рік, розрахована до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Важливо додати, що бразилець, який також може закрити атакувальні позиції у півзахисті, у дві тисячі двадцять першому році вже грав за Юксу на аматорському рівні. Попереднім клубом Фого був бразильський Уніа Фредерікенсе, за який він забив п'ять голів у тринадцяти поєдинках. Насправді я передивився багато матчів Юкси, і там прекрасно видно, що їм потрібен нападник. Як мінімум видно, що найкращий бомбардир в них це Матеус, який взагалі грає у півзахисті. Ну і не дивно, що це вже не перший трансфер нападника, тому що раніше до них приєднався Адерінсола Есола. Ну і окрім цього до клубу скоро доєднаються і інші новачки, тому слідкуйте за ними. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!